Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Пітер Сінґер «Визволення тварин». Ми відповідальні за тих, кого приручили. Ці рядки з безсмертного твору Антуана де Сент-Екзюпері, що вже став класикою, найяскравіше демонструють еталон людської поведінки у відносинах з тваринами. Такої ж думки і Пітер Сінґер, сучасний австралійський екофілософ. З моменту першої публікації в 1975 році його книга «Визволення тварин» відкрила очі мільйонам людей на страждання братів наших менших і необхідність боротьби за їхні права. У «Визволенні тварин» автор розкриває страшні реалії сьогоднішніх так званих фермерських господарств і процедур тестування продукції на тваринах, пропонуючи натомість здорові гуманні альтернативи. Вони важливі, оскільки дискримінація стосовно тварин на сьогодні – це не лише глибоко екологічне і соціальне, але й моральне питання. Книга надихнула всесвітній рух на ліквідацію значної частини жорстоких та непотрібних лабораторних експериментів, які проводилися над тваринами у минулі десятиліття, та розпочала революцію гуманності, що триває і нині. Вперше перекладена українською мовою, книга дуже вчасна і актуальна з огляду на зміни, які зараз переживає наше суспільство. Читати важко, але потрібно кожному, хто хоче залишити добрий слід на землі.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.